Усім привіт! Рада вітати на моєму каналі. І сьогодні з вами я продовжу знімати другу частину свого марафону челенджу на жовтень, це Color with Inktober. Я вже розповідала в попередньому відео, десь тут залишу посилання, щоб довго не переказувати все, що я там розказувала. Inktober – це такий щорічний челендж серед митців, художників, який проходить у жовтні, і кожного дня там нова тема, і треба фарбувати, точніше не фарбувати, малювати за темою дня ink, тобто чорнилами або чорним кольором. Це така основна вимога. Але я трошки змінила, я взяла ті самі теми, які на двадцять п'ятий рік, і тільки я їх розфарбовую, тобто шукаю в розмальовках. Не всі теми легко знайти, але поки я справляюся. І на сьогоднішній день в мене вже готово двадцять чотири теми. Я <laughs> дуже рада, що я нічого не пропустила поки що. І наче не планую, наче я приблизно на всі теми вже в мене є якісь варіанти. Вже давайте почну, що я там розфарбувала. І минулого разу це було десять тем, тому починаю з одинадцятої. Тема була Sting, жало. Dark Zodiac книжка. У мене всього одна робота була готова, рідко я таке беру. <laughs> Але отак от. Я сама в шоці. Мені подобається результат. Як тільки я замила маркерами, мені не дуже подобалось, мені здалося, я все спортила, бо така м, цікава <laughs> задумка в мене була. Але на диво, коли допрацювала вже олівцями, ручкою, наче вийшло і непогано. Трошки ближче. Тут ще, тут же чорний фон, і я бірюзовим олівцем поверх чорного фону ще додавала свічі, світіння таке, я не знаю, як сказати правильно, але навіть вийшло те, що я хотіла. Отак. Можливо, я фото вставлю, якщо воно не дуже на відео буде. То, ну, добре, то сильно довго я зупиняюся. Наступна тема була Shredded, порваний, надірваний. Так, якось так я собі перевела. І отака у мене картинка. Я, здається, її показувала в планах, що буду її фарбувати. Ну, так я нічого не змінила. На фоні акварель з графітом handmade Аніс Watercolor. Вона така прикольна. Вона... А, ну тут я ще олівцем допрацювала трошки тіні. Цікавий ефект дає. І ось таке у мене неонове зелене світло. Не дуже подобається мені виконання, якщо, якщо чесно, моментами, але ну так. Задум наче і цікавий, але виконання можна було б і краще. Наступна тринадцята тема drink, напій або щось пити. І отакий у мене чудик. Ну, люблю я цю книгу. Я її брала собі як відпочивалку, і виявилося, ну, просто супер. Раз-два, і ілюстрація готова. Дуже цікаве поєднання, таке рожево, сіро-блакитне. Хотіла щось, наче й незвично. Мені подобається, як він вийшов. Він в нього наче така прям конкретна тривожність <laughs> якась.
Ой, не знаю. Дуже схоже на мене зранку. Особливо, якщо ночі були безсонні. Так, я не сказала, да, тут акварельна підложка і допрацьовка олівцями. І отаке воно вийшло. Так, чотирнадцята тема транк. Це може бути стовбур, багажник, хобот. І я обрала слонів. Така ілюстрація. Мені вона подобається за кольорами. Можливо, вам темнувато, але може так трошки краще буде. Мені подобається ілюстрація. Вона, до речі, дуже швидка, тут не так багато кольорів. І оце яскраве небо, мені здається, класно. Наступна тема п'ятнадцята Reached. Обірваний, рваний, якийсь пошарпаний. До речі, ляпнула жовту фарбу. Ну ладно. Намагалася витерти, але те, що є. Книжка Dark Dog Special. Дуже прикольна, це випускала Лорен Хевен. Мені подобаються сюжети, точніше, ну, стиль. Хоча хорор не зовсім моя тематика часто, але отака. Мені здається, є потрапляння в тему, таке в неї на фоні дуже все пошарпане, обірване. Він могла зробити монопалітру майже. Тобто різноманітні відтінки сіро-коричневих та рожевого трошки. Такий форм пошарпаний в мене вийшов, тому що в мене закінчувалися маркери. Ну, якщо у вас закінчуються маркери, просто так я возила, і воно таке вийшло. Нормально. Зате ефект прикольний. Це от маркери. І була допрацьовка олівцями. В принципі, я довольна, що в мене вийшло. Знову ця книжка Кріса Реньяка і тема Blunder, помилка, промах. І отака у нас помилка. Дракончик з'їв мило. Може, мило, звісно, він хотів його з'їсти. І тут у мене купа блиску. Хотіла, щоб від мила йшов блиск, але мені не дуже вдало його, його нанесла. Якось нереалістично воно там виблискує. Такий весь переливається. Ну що мені ще? Така ілюстрація. Нормально. Непогано. На четвірочку десь. сімнадцята тема Ornate. Витончений, прикраси, візерунок. Отак. Здається, мені, що вона підходить до теми якраз Ornate. Мені дуже схожа ця жінка на Кейт Бланшет, здається, так? На Володарі перснів теж була, здається. Коротше, нагадує мені вона ту актрису. Мені подобається. Це все ручки. До речі, я не сказала, там, де слони, теж були все ручки. Трошки інший відтінок шкіри, не так, як тут в коді, бо в мене не змогла так підібрати настільки, скільки там. Але, здається, воно непогано з волоссям виглядає. Ну і ця прикраса в мене як за тему відповідає.
Наступна тема – deal, угода. Отут мені угода, домовленість. Отут мені було важко знайти ілюстрацію, плюс те, що я знаходила, було складне, і це мені здавалося складним, але на диво я дуже швидко справилась. Ну, бо була заливка просто акварельна, ой, акварельна, маркерна, і допрацьовка олівцями. Мені навіть подобається результат, що воно дійсно виглядає як якийсь такий вінтажний офіс. Такі кольори. Отаке в мене скло моє. Я оцей ефект брудного скла робила просто світло, дуже світло-сірим, ще проходилось поверх блакитного і білим олівцем. Ну, і трошки білу ручку. Отак. Десь отут, наприклад, на підлозі і на стінах, то просто олівець призма, ну, бо не було такого підходящого кольору в маркерах. Десь маркери суто, як на столі. А, ну от, можна навіть показати. Видно, де маркери, де ні. Ну, так. Здається, непогано. І це було розпочинання книги. Ну, у мене є тут один віп недороблений, але от це перша завершена ілюстрація тут. Далі тема дев'ятнадцять Арктик, крижаний, арктичний. Наче ілюстрацію таку прикольну обрала, але мені не дуже <laughs> подобається. Це Кубіковська. І блиск, звісно, є. Тут була заливка. Я хотіла з такого, знаєте, темно-синього, в індиго переходящого і, і світло-лилового, якесь таке поєднання, але щось не дуже воно якось вийшло. В моїй уяві це виглядало набагато краще. Ну, не буду довго <laughs> показувати, спрячу її. Так, сімейна розмальовка від Disney. І тут в мене виконана тема «Суперники». Це двадцята вже тема. І мені подобається. Мені дуже взагалі, мені дуже подобалася ця ілюстрація. Хотіла її давно розфарбувати. <laughs> Такий він наїд тут смішний. Цей вираз обличчя. Ну, супер. Не знаю, що ще додати. Це ручки тут все. І, здається, і по кольорам мені подобається, що я підібрала. От прям класно виглядає. Тут я задоволена, вважаюся, що справилася добре. Наступна тема Blast, вибух. Теж довго обирала ілюстрацію, навіть почала дещо інше в дійсний розворот, але щось потім не було на нього натхнення. І вирішила доробити свій старючий віп. Мені, ну, я його там підпортила, мені не сподобалася заливка. Якщо, можливо, ви знаєте, пам'ятаєте, оце була у мене ілюстрація, це колись я фарбувала, і мені вона дуже сподобалась. І я вирішила одразу наступну робити в тих же відтінках. Але щось в мене тут пішло не за планом, і от я нарешті доробила. Враховуючи, що воно було спорчене, доробила наче ще й непогано. Але, чесно, робила тяп-ляп. Олівцями допрацьовувала, ну, трошки акварелі допрацьовувала, на трієчку десь готово. Поєднання кольорів мені подобається, воно, в принципі, таке ж було і тут, тільки тут менше червоного.
Не знаю, як вам. Наче й непогано, але без захвату. двадцять друга тема. Button. Це кнопка або гудзик. Щось я одразу почала шукати кнопку, я потім подумала, можна ж було і гудзики. Ну нічого. Обрала кнопки. Тут прям, ну, ідеально. <laughs> Такі якісь кнопки. Можливо, це не зовсім кнопки, рычажки. Неважливо. Отаке. Я його, здається, вчора тільки завершила. Вчора було двадцять друге жовтня. Дуже довго мене зайняла саме обводка, ну її тут, ну, багато. Отак. Тут оцей зелений колір, це гуаш, і причому я його робила дуже давно. Щось я там красила, в мене залишився намішаний, і я його тут вимазюкала. А потім я, я подивилася на кількість блакитного в цій площі, подумала, ну ручками якось жалко і довго, і я його зробила гуаш'ю теж. Тому тут і ручки, і гуаш. Так не видно, воно наче і за текстурою дуже схоже. Тут ручки трошки більш глянцеві. Так, наступна, двадцять третя. От, я вже на двадцять третє зробила тему світлячок. Вчора я теж доробила. Це була це книжка Ханни Карлсон. Вже вдруге беру її за цей марафон, хоча, ну, рідко беру Ханну, але спойлери, до мене їде, приїде ще одна її книжка. Сподіваюся. Отакі світлячки. Теж не те, щоб я багато їх знайшла, але оці мені здались ідеальні. Можливо, це не світлячки, якісь бабочки там інші, але з них можна було б легко перетворити. Мені так здалося. Ну, майже те, що я задумувала, тому нормально. Фон акварель, вся заливка акварелью, і потім, <laughs> потім трошки доропрацювала олівцями, додала більше яскравості. І ручками зробила от на метеликах такі як контури. А блищить акварель Finetec, золото додавала на метеликах, і бризкала, і на зірочках. І ще одна тема, наче повинна була я показати двадцять четверту, буйний галасливий, але вона ще не готова. Але в мене готова двадцять п'ята тема «Інферно пекло». Я її давно вже зробила, був настрій, час саме на щось таке маленьке, і ось вона готова. Ну, теж здається, що підходить. Це все ручки, і в цій розмальовці непогано ручками саме фарбувати, але саме тоненькими ланго, бо дуже мілко тут, а ці ручки якраз чудово вифарбовують навіть найменші деталі. Нормально. І ця розмальовка, якщо ви не знали, скоро вийде у великому форматі в Disney. Вони її анонсували, фентезі вона називається. Це як перевидання буде, бо раніше її видавали у такому маленькому. Там інша обкладинка. Я не пам'ятаю, якась, зараз, якщо знайду, Оця, здається, там обкладинка отака. Але я перевірила, там ті самі малюнки, та ж сама нумерація, тільки в великому форматі. Тут гарні ілюстрації, мені воно подобається. Але велику не хочу, багато фарбувати, а оця маленька класна. І е, давайте наостанок я, мабуть, покажу деякі теми, які я вже підібрала. Е, скоріш за все, я буду фарбувати їх, можливо, щось зміню, не знаю. Наприклад, двадцять четверта тема Роуді буйний галасливий. Я обрала цю собаку. У мене там ще був варіант на завершення, але там якось нема натхнення, а тут мені здалося для собаки, ну, можливо, буйний галасливий. Чому ні? І в цій же книжці двадцять шоста тема «Puzzling», це загадковий. Мені дуже важко було, чесно, з тією темою, і я тут знайшла одного цього. Це кубик з гри, і мені здалося, ну, можна його якось прив'язати, що гра, якщо вона логічна, до теми загадковий. <laughs> Не знаю, скажіть, підходить чи ні, бо ну, якось от саме з загадковим важко мені. Наступна тема двадцять сьома, цибуля, onion. І тут <laughs> прям в мене там чать цілі баталії, дещо намальоване, чи то цибуля, чи то часник. Багато там було варіантів, і все ж таки, скоріш за все, я буду фарбувати оцю ілюстрацію. Вона в мене печатала так, просто я скотчиком тут трошки, але я його залишу, скоріш за все. От, оце мені наче як цибуля на картопельці лежить, але комусь це гранат. <laughs> Там, ну, в мене буде цибуля. Чого це граната на картоплі, да, лежать, як мені сказали. Отак. Ще в Ері я знайшла прикольні картинки. Ну, давайте вам все ж таки покажу вам в Ері, але там якось розділилися думки, цибуля чи то, чи часник. Є отакий. Ну, бо в неї так прям дуже вимальовувала вона. Um, отаке є, ну це я не дуже хочу, чесно. Зараз оця ще ілюстрація, от вона висить. Мені здається, що це цибуля, але деякі вважають, що часник. Ну от, не знаю. Все ж таки, скоріш за все, цю візьму. Наступна тема скелет, е, скелетний, скелетал, двадцять восьма. І я обрала, я одразу щось, ну, скелетів багато можна знайти, але я потім згадала за цю ілюстрацію, вона мені щось завжди подобалась, хочу, там скелет риби валяється. Прикольно, кровожерлива. Наступна тема ще одна така цікава, урок. Важка тема, бо саме як от урок, не те, щоб багато. Отут я знайшла клас. Ну, ідеально підходить. Але я не впевнена, що я подужаю оцей, таку велику картинку. І я зараз не маю на неї жодних ідей. Ще одна ідея в мене була в цій розмальовці. Розмальовці Лулумаю, зараз покажу.
Я б не сказала, що тут набагато простіше ця ілюстрація. Ну, спросите, де тут урок? А ось воно невдоволене лежить і робить уроки. <laughs> Ну, це так, притягнуто за вухо прям. І м, урок, ну, багато де ще можна. А, урок ще один. Да, до речі, скоріш за все, оце буде у мене урок в цій ілюстр... книжці, як її прозвали, Рум'яшка, да, корейська. Отака у мене є старий, старий віп. Я тут фарбувала за палітрою, і мені не дуже подобається. Але фактично мені залишилось, ну, тут волосся, якісь деталі допрацювати, все. І, можливо, я от переклею це скотч, мені не подобається. Наче вона вчить уроки. Можна сказати, що це урок. Наступна тема вакантний, вільний. І знову ж ця розмальовка. Тут наче знайшла класну прямо ілюстрацію. От дівчинка в поїзді навпроти вільне місце. Але мені здається, що я не подужаю її. І згадала, що в мене тут є незавершена робота, оця. І тут таке вакантне місце. Сідайте. Як воно підходить до теми. І не так багато залишилось, можна було б доробити. І остання тема нагорода. До речі, теж щось я не дуже та й зрозуміла, що саме я хочу малювати. Можна, ну, покажу деякі варіанти. Є отакий, наче нагорода тортик. Але теж, теж, а, оце, до речі, на тему пазлів теж думала. Але це ж не кубик Рубіка. Якби переробити його на кубик Рубіка, тоді да. І, а, оце ще урок у мене такий є. До речі, цю можна доробити. Теж віп спорчений, я вважаю. Це гуаш я пробувала, і саме гуаш можна було б доробити. А що ж я приготувала? А, знаєте, я вам все забула. <laughs> Я ще один урок знайшла. Отут. Наче вона вчиться якийсь урок магії. От не знаю, що буде на натхнення. На урок в мене багато варіантів. Є віпи, які треба завершити. Нагорода. Нагорода в мене поки один варіант такий, найбільш вірогідний, <laughs> який я оберу. Це в цій розмальовці родина. Так, от, ну прям нагорода. Це якщо в мене буде час, бо не знаю. Так мені подобається цей вибір, класно. Якщо я встигну, я розфарбую саме її. Я наче вам все показала. Сподіваюсь, вам було цікаво, показала навіть плани. І залишилась остання серія. Ну, мені залишилось вам показати насправді раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ілюстрацій, досить мало. І це, можна сказати, майже все, що я фарбую за цей місяць, але це дійсно дуже багато. Прям дуже. У мене тільки одна ілюстрація, яку я фарбувала не за темою марафону. Ну, правда, ще дві заплановано. Я просто не знаю навіть, чи є сенс знімати розфарбоване потім за жовтень, бо <laughs> майже все я вже показала. Отже, дякую, що ви були зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!